Супермотокрос знову у Чернівцях. У вихідні міська траса вкотре стала майданчиком для визначення найсильніших, найвпевненіших та найпрудкіших мотоспортсменів, які брали участь у черговому етапі чемпіонату України та Кубку Чернівців. Усі подробиці розповімо уже за мить.
Назву «СуперКрос» чернівецька мототраса носить не безпідставно, адже є нелегкою для заїздів. Її круті маневри змушують серця учасників битися сильніше. Відповідно, через складність траси участь у змаганнях беруть здебільшого не аматори, а мотоциклісти-профі. Головний суддя змагань Євгенія Махрова також звернула увагу на особливість траси та рівень учасників, які змагалися за перемогу у другому етапі чемпіонату України із супермотокросу.
Кількість невелика спортсменів, але це передусім тому, що зараз їздять тільки професіонали. Дуже складна гонка, вона називається супермотокрос. Складна траса, траса малої дистанції, але насичена трамплінами, насичена поворотами.
Суддя розповіла, що навіть складні погодні умови не стали перепоною для справжніх професіоналів.
Якщо чесно, ми дуже переживали за те, що погодні умови, така дощова погода буде вносити дуже велику складність в подоланні дистанції. Але е, чудова траса вийшла, зараз немає дощу, траса трошечки підсохла, є зацеп. І, якщо чесно, нам підійшли гонщики, особливо батьки, і сказали, що ми справилися з поливом, е, жодної пилинки немає.
Підтверджує складність траси і Олег Скрипніков, організатор змагань.
Бачимо тут не, не багато спортсменів, тому що це такі потужні змагання. Тут коротка траса, багато трамплі-, трамплінів, і до цього не, не всі готові. І плюс воєнний час, не всі хлопці змогли добратися. Ну, вся Україна тут.
Такий рівень траси, як і сама організація змагань, слугують чималим стимулом для спортсменів.
На цій трасі я вже не вперше, я багато років тут приймав участь. У минулому році я тут виступав, тому я вже цю трасу знаю, вона мені дуже подобається.
Попри доволі обмежену державну підтримку саме цього виду спорту, мотокросмени вбачають значні перспективи для його подальшого розвитку, зазначає Дмитро Османов.
Основні проблеми – це, напевно, що фінансування, тому що всі спортсмени тягнуть за свій кошт цей спорт. І немає дуже таких спонсорів, і держава не дуже підтримує саме цей вид спорту. Ось. Але, в принципі, він тримається вже багато років. Це один з наймасовіших видів спорту, саме мотоциклетного в Україні. Тому я думаю, що в нього є дуже добре майбутнє. У нас багато молодих спортсменів, які будуть розвиватися.
Олег Скрипніков каже, що підтримувати трасу в такому хорошому стані вартує немало грошей та енергії, адже це є найважливішим етапом підготовки до змагань.
Підготовка в змаганнях – це завжди Е, Техніка, бульдозери, самосвали, е, косілки, трактора – це дуже тяжка праця, тому що багато трамплінів і хочеться, щоб наша траса, як завжди, була на висоті. Тому шукаємо, хто допомагає, і так триває наша підготовка.
Важливою є і матеріальна підтримка, наголошує Олег Скрипніков. Про традиційну допомогу, яка сприяє проведенню заїздів на високому рівні, розповів директор товариства «Гравітон».
Наше товариство підтримує вже дов- довгий термін, підтримує технічні види спорту в Чернівцях. До початку війни ми проводили міжнародні змагання, це був чемпіонат Європи на мотоциклах з колясками. Зараз під час ведення активних бойових дій під час війни ми проводимо в основному це чемпіонати України, це етапи Кубка України.
Конкретизуючи, як саме допомагає підприємство мотоспорту, Віталій Чорноусенко розповів.
Наше товариство зараз займається підтримкою е, траси. Ми розвиваємо трасу, підводимо її під нові вимоги до міжнародних змагань, під нові стандарти, розширюємо, робимо віражі і так далі. Тобто ми е, готуємо трасу до змагань високого рівня, які пройдуть після нашої перемоги.
Емоціями від змагань поділився частий гість чемпіонату Валентин Пабет, заступник начальника Чернівецької О В А.
Сьогодні маю честь е, урочисто відкрити е, чемпіонат України мотокросу на нашій чернівецькій трасі. Чернівецька траса славиться е, своєю популярністю, також своєю складністю. Через це її і бояться, і люблять спортсмени. На жаль, погодні умови сьогодні внесли корективи, і не, не всі учасники змогли доїхати, не прийняли участь у перегонах. Але жартома можна сказати, що менше учасників, більше шансів на перемогу.
На переконання організаторів та учасників, змагання такого рівня – це не лише можливість для спортсменів проявити себе, а й глибока подяка тим, хто дарує нам можливість проводити подібні турніри. Він є водночас глибокою шаною і нагадуванням про тих, завдяки кому ми маємо змогу жити, тренуватися та проводити подібні змагання. Юлія Слободян, теми дня, Т В А.